Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль. Високий політ Скай». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Скай літала високо в небі. Вона була в піднесеному настрої, бо її героїня, майстер польотів Ейс Соренсен, мала приїхати і взяти участь у повітряному шоу в бухті пригод. «Немає нічого кращого за повітряні трюки!» – кричала Скай. Але на землі маршал не був впевнений, що згоден із нею. «Повітряні змії – ось єдині літальні апарати, що мені подобаються», – відповідав Скай маршал. Аж тут Райдеру надійшов дзвінок на щенпад. Це була пілот Ейс Соренсен. У її літака були проблеми із двигуном, і Ейс потребувала допомоги щенячого патруля з пошуком місця для приземлення. «Ми все зробимо», – пообіцяв Райдер. «Немає занадто великого завдання, як і занадто маленького щеняти». Райдер викликав щенят на базу і розповів про Ейс. Йому був потрібен гелікоптер Скай та її нічні окуляри для спостереження. «Щенята злітають!» – вигукнула Скай, гаряче бажаючи допомогти своїй героїні. Райдер звернувся і до гонщика з проханням влаштувати злітно-посадкову смугу за допомогою прожекторів і конусів. «Гонщик береться до справи!» – вигукнув той. І на завершення Райдер попросив Рокі допомогти полагодити літак Ейс. «Зелений означає вперед!» – радісно закричав Рокі. Сонце вже заходило, коли Скай летіла крізь хмари у своєму гелікоптері. Вона уважно сканувала небо за допомогою своїх нічних окулярів і помітила літак Ейс. «Ось де вона!» З двигуна літака валив чорний дим. Через нього Ейс нічого не бачила. Скай підлетіла до Ейс. «Слідуй за мною!» – наказала вона, вказуючи своєму кумиру шлях до ферми пані Юмі. На фермі Райдер, Гонщик і Рокі приготували злітно-посадкову смугу для літака Ейс. Гонщик розставив свої оранжеві дорожні конуси, аби позначити смугу посадки. «Гарна робота, гонщику!» – похвалив його Райдер. «Але як Ейс побачить смугу в темряві? Рокі, розшукай у своїй вантажівці старі ліхтарі!» – звернувся до запасливого щеняти Райдер.
У мене їх ціла купа! Вигукнув Рокі і за допомогою Райдера причепив ліхтарики до конусів. Райдер зателефонував Скай зі свого щенпада. Орієнтуйся на підсвічену смугу. Зрозуміло, відповіла Скай. Скай уважно придивилася і помітила посадкову смугу, що світилася. Але коли вони з Ейс почали посадку, почули гучний бум. Літак Ейс тріщав. Уздовж крила виникали іскри. Я маю стрибнути з парашутом, повідомила Ейс по рації. Але Райдер вважав, що стрибати з парашутом у темряві занадто небезпечно. Ейс, чи робила ти коли-небудь трюк на крилі літака? Запитав він. У трюках на крилі Ейс немає рівних у цілому світі, відповіла Скай. Чудово! Вигукнув Райдер. Він сказав, щоби Скай спустила буксирні троси і ремені безпеки. Ейс вилізла на крило. Скай спустила їй пасок безпеки, але Ейс не могла його дістати. Мені все ж таки доведеться стрибати з парашутом, крикнула дівчинка. Ні, ми зробимо це. Не здавалася Скай. Вона підлетіла до Ейс настільки близько, наскільки змогла, і пілот-каскадер схопила ремінь. Коли Скай прилетіла на ферму, Ейс спитала в Райдера: Чи можеш ти перевірити Амелію? Звісно, можу. Та хто така Амелія? Здивувався Райдер. Ха-ха, мій літак, засміялася Ейс. Райдер відстежив літак на щенпаді і побачив, що він прямує просто до затоки. Треба дістати Амелію до того, як вона потоне. Скай обережно висадила Ейс на фермі. Дякую, Скай, крикнула Ейс. Нема за що, Ейс, відповіло щеня пілот. А сама собі Скай тихенько прошепотіла: Не можу повірити, що я врятувала свого кумира. Амелія потрапила прямісінько у воду. Бульк! Райдер під'їхав ближче до літака і причепив до нього трос. Гонщико, витягаємо Амелію на пляж, не дозволимо їй потонути. Беруся до справи, відповів гонщик. За допомогою лебідки він витягнув літак на берег. Амелія не в найкращій формі, зауважила Ейс, коли побачила свій літак. Не думаю, що вона буде готова до завтрашнього шоу. Нам знадобиться ціла команда механіків. Команда готова до роботи, вигукнув Рокі. Щенячий патруль використав усі свої інструменти, щоби полагодити Амелію якомога швидше.
Вау! Вона прекрасна, як у день нашого першого спільного польоту. Дякую, командо! Вигукнула Ейс. Щенята застрибали і загавкали від радості. Що б не сталося, лише поклич щенят на допомогу, посміхаючись, сказав Райдер. Не можу дочекатися завтрашнього повітряного шоу, сказала Скай. Ейс стрибнула на одне з крил. А як ти дивишся на те, щоби побачити ближче мій трюк на крилі? Скай відповіла, що це було би фантастично. Наступного дня було сонячно і тепло. Щенячий патруль спостерігав за шоу з пляжу. Всі були там, окрім Скай, бо вона спостерігала за видовищем з кабіни літака Ейс. Поки вона керувала літаком, Ейс демонструвала свій неймовірний трюк на крилі літака. «Щасти тобі, Ейс!» – кричав Райдер. «Вау!» – ахнув Рокі, спостерігаючи за тим, як Скай проходить крізь хмарини. «Вона така класна!» «Ви всі класні, щенята!» – додав Райдер. Щенята вітали один одного і веселилися, поки Скай та Ейс пролітали над їхніми головами. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.